Міліція з народом! Міліція з народом! Міліція з народом! Міліція з народом! Міліція з народом!
Шановні друзі, я капітан першого рангу Євген Лупаков. Звертаюся до вас, працівників Беркуту. Пам'ятайте, шістдесята стаття Конституції України забороняє віддавати злочинні накази. Це я звертаюся до офіцерів. Ваш статут забороняє вам виконувати злочинні накази. Ви присягали не президенту, не уряду. Ви присягали українському народу, а тому не маєте права піднімати руки на нього. Пам'ятайте Первомайськ, коли мати прокляла шакала свого сина, який побив жінку. Прізвище шакалів, які били дітей студентів, вже є в інтернеті. І їхні матері, їхні родичі, їхні діти будуть проклинати цих шакалів. Не будьте шакалами, залишайтеся людьми і пам'ятайте, ви присягали українському народу, і тому піднімати руку на нього не можете, не маєте права.